Мої вам вітання. Сьогодні будемо садити огірок, покажу там деякі кадри, всякі різні. Садити будемо ось такий огірок. Гігантський. Гігантський огірок з огірками. Носити його до місця пересадки. Будемо, мабуть, ось так от по два, по три огірки в руки, за шию. Бачите, і погнав. Значить, садимо ми його. Бачите, який нормальний огірочі. Ой, огірочище. Садимо ми його ось тут. Як воно буде відбуватися, зараз буду показувати. Огірок вверх ногами. Коріння шикарне. Літровий стакан. Можна було б навіть ще притримати, якби треба було. Шикардосні огірки, нема що сказати. Е, цей, плоди не скидають. Ці вже такі взагалі шикарні. Бачите, щось погриз. А, слимак погриз, от зараза. Диви. Слимак підгриз. Так, ці вже, дивіться, перецвівші є. Перецвівші є. От запам'ятайте мої слова, через днів десять я вже буду показувати тарілку з салатом. І це їх буде таких багато тарілок тоді в відосах. Отже, показую саму посадку огірка. Дрелик, як завжди, з нами. Робимо отвори. Нитки зарані вчіплені. Процес трошки довгий, але, але він того вартий. Значить, що для начала роблю? Кидаю шнурок, бачив в інтернеті, так роблять люди. Шнурок туди, огірок туди. Чик-чик. І пішов по кругу. Одразу. І хоп. І все, є. Наступний. Наступний. Значить, сам огірок. Сам огірок виглядає ось так. Що ми робимо? Маленьким движенням руки, туди-сюди, він вилазить з горщика. Тримаємо за шию, ставимо в лунку, затоловуємо гарненько землею і запутуємо, як в старі добрі часи. Оп. Процес трошки довгий, звичайно, але що ми можемо зробити з цим? І так далі. Опять же беремо шнурок, кидаємо його туди, притоловуємо землею.
Огірок. Та сама ситуація. Достаємо з горшка. І в цю саму лунку. Тільки шмик, шмик, шмик. І по кругу, по кругу, по кругу. Нарешті вони дочекалися свого дня. Будемо надіятися, що вони не замерзнуть. А так має бути все хорошо. От. Така собі виходить грядка. Таким способом, як таким способом? Такою підв'язкою садимо перший раз. Бо тут садили по-другому бувало. Бачите, виходить, два, два рядки будуть підв'язані до одної ферми. Тобто така пірамідка буде. Подивимося, що з цього буде, бо я ж кажу, перший раз так тут підв'язую, бо були по сітки. Сітка була, то там трошки по-другому було. От. Тут вже то воно буде, де вище, то більша пірамідка буде, то я думаю, тут буде краще, бо тут збоку трошечки, то воно не так. І, звичайно, будуть раз, два, три огірки будуть підв'язані до ось цієї опори. І тут коло вікон також будуть тоді вони підв'язані рости. Значить, цю резинку від трусів переставили в нове місце. Вона як маркер, де середина буде. Просвердлено знов, я насвердлив кучу отворів. І садимо далі. Ну і той, хто садив огірок, завжди получає бонуси. Можна викопати що? Золоту копійку. Золотих три копійки, точніше. Лімітована серія. Таких всього-навсього було триста штук. І одна із них в мене. Ось така винагорода за те, що ти садиш огірки. На цьому кадрі будемо закінчувати, тому що трошки втомився, жарко, їсти хочеться. Але далі нема що показувати, я вже покажу в наступному відео, як воно буде засаджена. Це вся теплиця, бо що тут толком показувати, та сама одна процедура. Значить, щоб не було так жарко, я взяв, взяв піска, просто розвів водою і обляпав трошечки теплицю. Бачите, піском. Чуть-чуть все-таки воно притінилося. Немає глини, глиною то воно було б дуже хорошо і в теплиці зразу б темно стало. Язик прилипає один під дембіння, то втриматись не можу просто вже. Отже, дивіться, який огірок.
Ось це воно буде ось так. Два рядки на одній фермі. Ось так от вони будуть сходитись. Такого я раніше не підв'язував в один цей пучок. На наступний рік або, або подоварювати арматурки такі по тридцять-сорок сантиметрів, щоб можна було до них в'язатися. І там можна вже буде тоді опускати його нижче. Або троси натягнути. Ну так би воно було б краще. От, міжрядічко вийшло, не знаю скільки, метр, метр з копійками може. Сам огірок, як ви бачите, є більший, є менший. Той, що ближче до грубки стояв або до стежки. Ну, взагалі шикардосний, дивіться, який огірок. Дивіться, який огірок. Вже цвіте. Це ж взагалі шикарний. І такого дуже багато. Є, звісно, і такі, що, бачите, ще не цвіте і не, не з огірками. Це ті, які десь там були заглушені цими огірками, бо вони ж всі лежали. От. О, дивіться, вже є один перецвівший. Вже перецвів. Тобто, я казав, не казав на початку відео, то через днів десять це гарантія, що я буду показувати, як я їх їм. Тому що раніше в мене таке було, що я садю і через, ну, після висадки через десять днів я вже зривав свої огірки. Так, значить, зараз, зараз от я так як багато хто робить чи не робить, багато хто, оці перші я зривати, звичайно, я не буду, ніколи не зривав і не буду зривати. Дивіться, пустоцвіт, да? Пустоцвіт. Не буду зривати, тому що я краще його через там деякий час зірву і з'їм, чим я його зараз зірву і не з'їм. І багато часу пройде, поки другий виросте. От. Тут буде, значить, прохід буде сюдою по цій стороні. Ось так сюдою буде прохід реалізований сюдою. Чому сюдою? Тому що тут сама така темна сторона теплиці, завжди тут погано все росте, то вирішено зробити так було. Така штука тут. Літній душ буде тут обов'язково, це приберемо. Соломка одразу замульчується в міжряддя. Сюди замульчується і міжряддя, туди. Тобто, ну, все, вся ця лишня площа буде застелена обов'язково соломою. Вже три чи чотири тюки є і довеземо і застелимо. Ось, тобто ось так, капля кинеться, вже з дня на день треба срочно кинути каплю, бо була, були попадалися огірки, які вже з сухим. Сухі, сухі коріння були, то там де-не-де відеречком поливали воду, але взагалі вони сухі.
Сухі. Бачите, як чітко, класно. Не можу нарадуватися, звичайно. Дивіться як. Дивіться просто, які ці огірки. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це вже перецвів. Сім. І пустоцвіт. Це сім штук. Сім штук вже готових можна вважати. Красота. Значить, що, що з ними? Цей тут вломаний, задоптаний був, дивіться. На стежці лежав, цей, що саме ближче до стежки. Перебите. Е, значить, що з ними було? Е, жили вони майже на, на пісній воді і тут так в полусухому стані. Це вже ось перед висадкою, то я поверху, так і поверху з лійки вляв їм трошки салітри. Бо добре, як таких вони не бачили, а зараз вже кинеться капля, прокапається, то вже щось додамо те, що треба. А раніше я не додавав, тому що треба було їх не дуже ростити. Ось так воно виглядає, дивіться. Тут також будуть під стінкою раз. Ось там буде два. І тут під стіною теж буде. Редиска ще там якась підзбірки, ще вирветься, з'їмо. От. Ну і по можливості сьогодні досадимо, бо вже не може, немає сил, язик реально засох. Язик засох, прилипає. Забрали ми, значить, звідси ось так. І ще багатенно є. Ну, їх тут було три, ну як було, їх і є триста штук. триста штук. Носити ось так ми їх носимо. По два штучки в руку і погнав. Бачите? Так само і цей. Коренева система тут у них шикарна. Навіть ви вилазить звідси. Ото що значить літровий стакан. З літрового стакана я ще ні разу огірки не садив. Ці самі шикарніші, що були у мене. Були і менші, теж з огірками, з цвітом, але були вони в таких триста сімдесятих стаканах. То вони були теж такі, ну трошки їм там менше землі, то вони були більш такі замучені, можна вважати. А ці то шикарні. Зараз висадимо огірок і вже буде місце для того, щоб що, щоб посадити тут якісь перці, шмерці і так далі. Дивіться, які ті огірки. Це взагалі висять. За ранок ще більше підросли, бо вчора були ще зранку ще навіть не такі здорові. Фу, в теплиці жара. Покажу ще тут, і хватить. Кабачки цвітуть. Кабачки цвітуть, як завжди. З дня на день будемо садити. Навірно, вже після Пасхи.
Кавун також цвіте майже. Майже цвіте. Перець цей взагалі шикарний. Дивіться на цей перець, це перець Асті. Асті той, що стояв на стілажах. Шикардосний, нема що казати. Стояв на стілажах, тепер ми його сюди кинули, бо на стілажах, звичайно, зараз вже дивіться, скільки забрали касет. Звичайно, жарко. Цей огірок підростає, це цей, що пізніше трошки сіяний, а той, що раніше, капуста теж шикарна, до речі. Дивіться, яка капуста шикарна. А цей огірок, що раніше сіяний, то шикарний теж. Огірок Маренго. До речі, та теплиця, куди ми садимо огірок, вона без опалення. То саджу я, як то кажуть, на удачу. Повезе, не повезе. Бо все може бути. Може ще вдарити приморозки пізніше. Може хороший такий приморозок дати, можуть обмерзнути, все може бути. Тобто саджу на удачу, навіть ніякої немає такої переносної пушки, якогось обігрівача переносного нема. То, як я кажу, все ми садимо з надією на те, що все тут буде добре. Але на майбутнє треба буде тут також робити буржуйки. Хоча б така, щоб для підстраховки не палити там з січня місяця тут, а вже там березень, квітень, оцей, щоб була, тут є місце, щоб була для того, щоб зберегти від цих тимчасових приморозків. Так, хай вам всім щастить. Наступне відео буде, як тут вже все зміниться.